Трошечки закуліся з підготовки до виставки. Гоу. А ви хто тут? Це Сергій Константинович, власник мережі закладів Суші Тейк-Аут. Це Віталій бренд-шеф мережі. Мені здається, шеф таким не повинен займатися. Підготовка до виставки вже майже закінчена. тому один, два, три. На часу на відкриття закладу суще тайкаут від моменту підписання договору? От одного місяця до трьох місяців. все залежить от того, сколько у нас в даний момент у Тобто То есть у нас є поочередність открытий, і на кожне відкриття у нас виділяється опен группа, которая полностью с нуля запускає заведення, переезжает в город на неделю месяц. Яка вартість франшизи на сьогодні? Вартість франшизи 20 тисяч доларів в якщо брати. І в залежності від поміщення, то есть поміщення в хуже помещение хуже стані, где-то в лучшем стані. То есть в середньому 20 тисяч доларів за 30 квадратів повністю під ключ. А яка середня средняя за закладу? Средняя рентабельность за прошлый месяц это Плюс-минус 19% по всей сети. То есть, средний оборот у нас 500 тысяч гривен. Рентабельность, там, ну, грубо говоря, 20%. Это за вычетом royalty. То есть, все это в среднем такая рентабельность. Итого, прибуток. Ад середньої каси сто тисяч На гривень. Який час окупається франшиза в середньому догоду? Буває також за полгода, буває також що за 15 місяців. Але в середнім до года окупається франшиза. То тобто, більшість большинство купілась до 10 місяців. Ми знаємо, що відкривається точка за кордоном в Болгарії. Можеш трошки розказати про неї, як так взагалі вийшло, що сушити каут відкривається в Болгарії. Девочки работали в Болгарии повара, поварами, приехали в Украину в Кривой Рог, живут в Кривом Роге, увидели, что у нас продается франшиза. Просто спросили, а Болгарии можем открыть. Мы сказали, что да. можем. Они все посчитают. Мы высылаем опыт группу и полностью открываем заведение. В данный момент мы подготавливаем сайт, приложение болгарское. То есть все меняем дизайн там под Болгарию делаем. Тобто команда сушити Тейкаут» повністю займається організацією відкриття. Чи якісь моменти лягають на плечі власників? якщо сравнювати з Україною, то гораздо більше на плечі власників лягає проблем. Але з учотом того, що в даний момент у нас вже буде перший опит, ми будемо максимально всі процеси в будущем франчазі, максимально зробити так, щоб було проще відкриватися. А якщо хочете дізнатися більше про нашу франшизу, спускайтеся вниз у опис.